Всім привітики в Сінсеї. В Сінсеї, де продаються лише тренди і лише класні речі. Так що запрошую всіх до огляду. Будемо дивитися новиночки, будемо теж дивитися, можливо, що раніше вже було. В новинках я бачу класна сумочка, така лаконічна, є довга ручечка, через плече можна причепити. І така сумочка коштує 459 гривень. Також є сукні в Animal Print, вони slim, з такої трикотажної тканини, еластичної, 459 гривень, довжина міді, з драпіровочкою в талії. Сучасні сукні, і Animal Print не виходить з моди. Поверх цієї сукні можна взяти жакет, який на блискавці, коли трішки вам вже холодно вечором, з кишенею. І такий жакет коштує 799 гривень. Хто так любить Сінсей, як я, то ставимо лайки, підтримуємо огляди з магазину Сінсей, пишемо коментарі, щоб відео виходило частіше, наливаємо собі чайочку, каву і насолоджуємося переглядом, тому що, бачите, є новиночки, Сінсей нас тішить всяким таким класним, класними лашками. В червоних кольорах ми це вже все бачили. Цю стібану курточку, яку я вихваляла дуже. Вона ще є в продажі, але може бути, що в іншому місті може не бути чогось 659 гривень. Та навіть в іншому магазині. Чомусь так, що в одних магазинах може бути одне, в других друге. Товар міняється. 659 гривень така курточка, нагадую вам. І класні штани палаццо сірі, базові, 659 гривень з гумкою в поясі. Такі донизу широкі, вони без лампасів, бо схожі ще є з лампасами. А це просто такі брючки. Бачите, висока посадка, стрілочками строченими. А тут все по-весняному дуже красиво, сумочку ми бачили, але ось цю футболочку не бачили. Футболка класна, красивий насичений принт і колір біломаслянистий, не чисто білосніжний, а такий якби більш природній, невибілений колір. І ця футболочка коштує лише 239 гривень. Це 100% котон з такими приспущеними плечами, вона йде трішки оверсайз.
Бордові брюки з цупкого трикотажу з лампасами. І такі брючки коштують 599 гривень з гумкою, пояси і лампаси з цупкої тканини, з такого текстилю, а самі брючки на цупкий трикотаж. Вони з гумкою стягуються, такі закінчення, як шнурівки, бачите, еластикові. Ну, класні ці брючки. О, та вони ще і утеплені чуть-чуть. Хороший склад, 52% котону і 48% поліестеру. Ну і новиночка, рожеві блузи. Ніжно-рожевий зефірний колір, легесенька тканина, має вигляд віскозної, ну ми це все провіримо. Металеві сріблясті гузички. І ціна 459 гривень. Довжина рукавчиків регулюється. Прямий силует. І це 100% віскоза. Тренд весняний – це тренчі, плащі в пісочному кольорі. Хто не має тренчів, треба купити, щоб бути в ногу з часом. І тренч, ви знаєте, підійде вам і до джинсів, і до класичних брюк. Це така маленька інвестиція в ваш гардероб. Нехай він буде і недорогим, але він буде сучасним. Ви будете сучасні. Тренч з підкладочкою, якісно пошитий. Я вже показувала його. Можливо, це трішки інші моделі міняються з такими гузичками. І він коштує 1199 гривень. Ніжні кольори, рожевий ніжний, з твіду жакет, застібається на гузички, гузички з гербами, такий трішки фактурний, ну, як твід, з рожевою підкладкою. Дивлюся в розмірі М, розміри є різні в Сінсеї, 799 гривень коштує. Ну і в асортименті є сорочки, 100% котон і 100% віскоза. Смужку я показувала в минулому відео, віскозні сорочки в бусковому кольорі. Дуже такий бусково-ліловий колір красивий. Класична сорочка. Її ціна 399 гривень. Це 100% котончик. Лонги в Animal Print і лакові лофери.
339 гривень лонг з еластичної тканини, з еластичного трикотажу. Можливо, в складі навіть і віскоза, дуже хороший на дотик. Спочатку думала, що це еластична така тканина трикотаж, але бачу, що хороший трикотаж. Доторкнулася. І дійсно хороший склад, 95% модул, це є віскозне волокно і 5 еластану. І лофери з лакованого матеріалу 899 гривень, це шкірзам на тракторній підошві. Вони підійдуть до будь-якого вашого образу, чи то кежуал, чи буде, чи класика. Літні джинсові куртки або жакети із джинсу з великими кишенями в мінімалістичному такому стилі. Застібаються на великі кнопки, ось такі великі кишені, вкорочена, плечі приспущені. Вважаю, що дуже стильно. І ціна 699 гривень, це джинс, це 100% котон. Дуже класні джинси з розривами, джинси Мон. 699 гривень, височена посадка, вони такі широкі донизу, з розривами на колінках і з потріпаним низом. Хоч куди в цих джинсах, хоч в подорож, хоч на зустріч з друзями. Яка мила сумочка з курумі, з такими брелочками металевими, у нас хутра, чорне хутро з такими підвісочками.
Ну, мені квадратні не дуже подобаються. Мені подобається отака і отакого.
Куромі – це японський персонаж, є прихильники і фанати цього персонажу, тому для них одяг, сумочки якраз будуть в нагоді. Дитячі комбіноване худі, підліткове, різні є розміри для підлітків. Вона така спортивна легка курточка, вона із синтепоном, бачите, стібана, і з еластичною тканиною. Така худі курточка спортивна, дуже стильненька, з кишеньками. І ціна 399 гривень. Сумочки в стилі Gucci з таким принтом, але буковка S. <laughs> Є довгі ручки, вони там заховані, бачите, можна прикріпити. І така сумочка коштує, зараз скажу, все розкажу, 459 гривень, немало. Тобто це якась лінія їхня, бачите, S-Atelier.
Відкрила всередині, щоб показати вам, що є ручечка. Вона застібається на блискавку, але внутрішньої кишеньки немає. І така сумочка ще є у бежевому молочному принту. Вона досить, в принципі, містка, така через плече буде, ручечка регулюється. Ці тапулі ще є в продажі, вони мені дуже сильно подобаються. І дивно, що їх не розбирають. Що колір класний, що сама модель, ну і ціна, тільки погляньте, ой, 269 гривень, такі яскраві тапки. Для самих малесеньких і не тільки для маленьких, для підлітків, але на даний момент я дивлюся. Маленький огляд такий зроблю для малесеньких людей. 339 гривень для ваших діток. Такий светрик, 100% котон з динозавриком фактурним. І можна прикупити такі черевички, кросівки високі. 359 гривень. Трикотажний лонг в м'ятному кольорі з такими гудзичками, як дерев'яними. 169 гривень, трикотаж досить хорошої якості, 100% котон. Трикотажні штани, дві пари, 189 гривень за дві пари, сірі і такий колір. І не жовтий, і не теракотовий, <laughs> не знаю. 100% котон, трикотаж, ось за дві пари 189 гривень. Це дуже-дуже дешево. Порівняно з іншими брендами, це дуже дешево. Набір бодіків 219 гривень. Теж за дві пари такий сет. Є в смужку бодік, трикотаж і є просто однотонний врубчик 219 гривень. Шукаємо новиночки. Дивимося піжамки. І піжамка за 219 гривень, 100% котон. Бежевий колір з м'ятними листочками і м'ятні шортики. Це трикотаж. 219 гривень. Піжамка Хохо 219 гривень, 100% котон, футболочка і шорти. За шорти і футболочку 219 гривень. Якість досить хороша. Піжамки добре перуться, ведуть себе добре при пранні. І взагалі вони молодці. Косметичка Барбі Закривається на блискавку, так як шкірзаму, це не текстиль, а такий матеріал, як шкірзам. І ціна 169 гривень. А ще така кісточка є 119 гривень для пудри з металом і рожевим, з рожевим низом таким, з рожевою ручечкою. Тема Барбі продовжується, ще така косметичка вже більшого формату є. 269 гривень. Ой, подивіться, тут в стилі Victoria's Secret таку біло-рожеву смужку. Багато є різних девайсів косметичних. Зараз ми подивимося, дуже мені все сподобалося. Ось така кісточка, подивіться, яка вона класна, і вона не одна, там ще всередині є кісточка, яка відкручується. Ось цю меншу можна відкрутити. 219 гривень. Рожевий пушок. Тут три в одному навіть, не два в одному, а третє я навіть не знаю. А що тут третє є? Ось така кісточка, така, а третє що? Треба дивитися, що написано. Пензлик для нанесення косметики і все, але тут три в одному. А, ще спонжик такий, бачите, є. А це є спонжик для нанесення там тонального крему, наприклад. Так, тут що таке? Тут спонжик є і, напевне, масажер для обличчя. Тут два в одному. Такий спонжик є і ще щось. Вказано, що тут спонж для макіяжу. Я думаю, що тут теж спонжик такий. Він має вигляд якогось такого якби пластику, але тут закрито. І я, бачите, натискаю, і там м'якеньке. Ну, класна штучка. Так, а тут що таке? Це все в новиночках. Тут теж кісточка є, чи спонжик, щіточка для миття є, спонжик і ще щось. І цей набір коштує 189 гривень, і вказано, що це набір для приготування маски. Ви тільки подивіться на цей пензлик, на цю кісточку величезну. Вона така пухнаста. Вау! Просто вау! Пензлик для нанесення косметики 189 гривень. Якщо продовжувати рожеву тему, то давайте по повній. Ось такий джемпер легкої в'язки в ніжно-рожевому кольорі.
На вигляд він якісний. І ззаду він зав'язується. Виріз на спинці і зав'язочкою 599 гривень. Це 100% акрил. Далі джемпери в лимонному кольорі, жовто-лимонний, красивий, легкої в'язки. Я думаю, що тут в складі є віскоза. Дуже хороша якість. Акцентні гудзички тут. І дійсно в складі є 70% віскози і 30% поліаміду. І в ніжному жовто-лимонному кольорі ще є ось такі джемпери. Вони, напевне, були поскладені зранку, на людей досить багато і вже все так, якби не на місці. <laughs> Но, тим не менше, нічого не міняє. Прекрасний склад, 70% віскози і 30% поліаміду. Базовий джемпер в рубчик середньої щільності в'язки. Аксесуари, ланцюжок з сердечком, сердечко об'ємне, 149 гривень такий аксесуар. Тут аж два є ланцюжка, вони запуталися. А ще такий за 69 гривень є ланцюжок зі знижечкою, сердечко і малесенький камінчик. Погляньте ось на цей набір. Тут ланцюжок, браслетик і сережки. Сережки схожі на діамантики малі. І хто ж відрізнить? Дуже красиво, дуже лаконічно. Оцей ланцюжок, він теж, бачите, з такими діамантиками. Цей набір коштує 129 гривень. Набір каблучок. Каблучки досить масивні, є неправильної такої форми, бачите, як дизайнерський, 149 гривень, з печаточкою, з змійкою такою є. І цей набір коштує 149 гривень. Якщо ви захочете придбати собі крабики, то такі мінімалістичні базові крабики коштують 149 гривень за 3 штучки. Для вашого інтер'єру різні вази, карамельний колір, неправильної такої форми ваза, точніше неправильної форми, такої рельєфної. Сам верх вази. І скільки така ваза коштує? 169 гривень, керамічна ваза, є біломолочний і карамельний колір. Ще в продажі є в новинках вазони в білому кольорі, кераміка. Ціна 169 гривень. Свічки великого формату, вербена 400 грам з дерев'яною кришкою.
Яка коштує 339 гривень. Широкий фітіль. Зараз я послухаю, який запах. Я тільки відкрила кришечку і зразу відчула дуже хороший запах, навіть не треба було нюхати. Дійсно приємний запах, запах вербени. Подарунок дуже буде саме то. Футуристична ваза.
Я дуже жорстко сидіти.
Ваза зі скла ще є і лавандові квіточки. І з дерева такий вазонок. Ця ваза коштує 149 гривень. 160 гривень така ваза разом з букетом. Це в продажі, я запитала, йде разом. Ще ось таке пано, є така рамочка і написано «Welcome». А на полотні як вишивка. 169 гривень. Кріпиться для кріплення як картина. І ще такі рамочки. Ціна рамочки 79 гривень. Фоторамка 10 на 15. Тарілочка з милою гусочкою 119 гривень. І є маленькі. 119 гривень теж. Цю курочку я вже вам показувала скляну, а тут в новиночках появилися ось такі тарілки, вони глибокі, можна для бульйону, можна використати як салатничок. 119 гривень. Мінімалістична, біла така тарілочка. Друзі, дякую всім, хто був зі мною у відео. Всім па-па і до зустрічі!